Сьогодні у випуску. Проти псевдореферендуму в тимчасово окупованому Маріуполі протестували у Кропивницькому. Тихо прийти, зібрати інформацію і непомітно повернутись. На Кіровоградщині навчають розвідників бригади тероборони. До Дня міста кропивничани зібрали гроші на три машини для військових.
Проти псевдореферендуму в тимчасово окупованому Маріуполі протестували у Кропивницькому. Ольга Шелкунова прийшла з донькою Поліною. З Маріуполя виїхали двадцять п'ятого березня.
Большинство повыезжали, то есть у нас тоже есть свой голос, который мы хотим его отдать. Отдать о том, что мы все-таки украинцы. Мы хотим э, показать, что Мариуполь – це Україна.
Якщо еще мы его любим.
На плакатах в учасників акції написи «Маріуполь – це Україна», «Все буде Україна», «Ні фейковому референдуму».
Я сам с Донец, э, я сам с Донецка, но решил э, поддержать Мариуполь, потому что Мариуполь – это украинский город, как и Донецк. Нужно показать, что народу не безразлично на э, то, что происходит. У меня сейчас все родственники в Донецке находятся, ходят просто по улицам, вот, э, и заходят там в квартиры, там э, в, во двора и уже дома просят, типа, проголосуйте. Когда перед тобой стоит э, мужик с автоматом, ты уже не хочешь как бы проголосовать «нет».
Я мешканка Маріуполя, але ж, але ж треба було виїхати. Жили у підвалі, двоє дітей. Їсти було вже, поїли все, що могли. По водичку ходили на криницю. Ну це було жахіття. Вони стріляли і зверху, і знизу, і з моря. Коли двадцять четвертого березня мій чоловік захотів проїхатись до себе до хати, подивитися, що там. Їх зупинили, роздягли. І коли вони вже прийшли додому і сказали, все, дівчата, збираємося і будемо якось виїжджати.
На акції зібрали сімдесят людей, каже організаторка та керівниця центру «Я Маріуполь» у Кропивницькому Олена Швидка.
Маріупольців по місту Кропивницький біля полутора тисяч. Акція проходить практично по всім містам України, де присутні офіси «Я Маріуполь». Акція проходить в підтримку нашого міста і проти референдуму, який там відбувається. Маріуполь – це Україна, був українським, буде і є.
На тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей двадцять третього вересня розпочались псевдореферендуми про приєднання до Російської Федерації. Окупаційна влада пропонує українцям голосувати вдома на вулиці. Разом з членами виборчих комісій до місцевих приходять озброєні люди. У Кропивницькому акція тривала півгодини. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На фронті їздять всі так. Да, тому що там люба задержка, секунда задержки, от, користує тобі життя. Тому контраварійною їздою повинні володіти всі розвідники. Яка б не була дорога, Яка б не була дорога, ми повинні встигати реагувати на ями, на воронки. От, особливо, якщо треба евакуювати пораненого в зону, там, де його зони А, в зону Б, з червоної в жовту.
Так, у розвідників бригади тероборони Кіровоградської області починаються заняття з орієнтування на місцевості. За легендою навчань, група з шістнадцяти бійців зайшла у незнайомий ліс. Завдання – пройти вісім кілометрів і вивчити територію за чотири години.
Розвідник нічого не значить на війні, якщо він не може вийти в задану точку, от, туди, де йому поставлене бойове завдання. Тому орієнтування є одним із пріоритетних навчань для розвідників.
Каже, головне завдання розвідника – тихо прийти, зібрати інформацію, передати її командуванню і повернутись, щоб не помітив ворог.
Для того, щоб було вже правильне управління військами, щоб, щоб знати, якими засобами і силами противник от, може вести проти нас бойові дії. Дивимося по бокам, по бокам, уважно кожний сектор, свій сектор дивиться. Зброя кожний сектор. Увага! Противник! Погода для нас не має значення. Чим для нас гірша погода, тим краще це для нашого підрозділу. Тому що противник нас менше буде бачити. В дощ, сніг, вітер. Противник має завжди ховатися від непогоди. Ми повинні використовувати цей час для того, щоб прискоритися і пройти там, де нас не чекають.
Агроном у мирному житті, а з двадцять п'ятого лютого розвідник з позивним «Нива». Каже, записався в бригаду тероборони, бо вважає своїм обов'язком захищати Україну нині.
Багато таких цікавих нюансів по орієнтуванню, ну, які ми не будемо озвучувати. Це справді є дуже корисно і насправді у повсякденному житті ми цим не користувалися і ми цього навіть не знали.
Після заняття робота над помилками. Група має вижити в будь-яких умовах, без компасу і карт, говорить начальник групи.
Наприклад, в берези північна сторона завжди кора груба і товста, і темна. А з південної сторони кора, вона м'якенька, біла і тонка. Всі дерева, які виділяють смоли, на південній стороні дерева смоли завжди більше, ніж на північній стороні. Мурахи теж не дурні. От, природа знає своє. Мура, е, всігда мурашник буде тільки При- е, Ховатися за деревом на південній стороні. Глянувши, де вхід, де люди заходять в церкву, це буде західна сторона. Завжди. Ні одна церква не буде побудована по-другому.
Такі навчання проводять двічі-тричі на тиждень. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Ці три автомобіля – це подарунок військовим від кропивничан до Дня міста. Цьогоріч Кропивницькому виповнилось двісті шістдесят вісім років. Через воєнний стан святкувань не влаштовували. Збір грошей на подарунок Збройним силам України міська рада оголосила місяць тому. Планували зібрати двісті шістдесят вісім тисяч гривень, зібрали триста тринадцять. Допомогли обрати машини для бійців кропивничани, які возять допомогу на фронт.
Аутлендер – це нашим розвідникам, вони будуть дуже раді повнопривідній автівці, тому її саме і не камуфлювали для того, щоб не виділятися з загальної картини. От бачимо закамуфльований Т чотири транспортер, буде працювати з нашими льотчиками. Третій сірий ми теж не камуфлювали, це буде автівка, котра складські роботи буде виконувати, у неї спеціально зручно перевозити там дует-кабіна і персонал військових, і є кузов для вантажних перевезень.
Міська рада цього року вийшла з ініціативою до мешканців міста зібрати на день народження Кропивницького кошти для закупівлі необхідного армії автомобіля. І хочу сказати, що містяни молодці, замість одного зібрали на три. Вони відправляться на передову, але їх наповнять солодощами, печивом, пряниками двісті шістдесят вісім кілограм по числу днів років Кропивницькому, випечених кропивницькими кондитерами. Їх завантажать перед відправкою.
Це Андрій Чередніченко, один з шести вихователів безпеки, які з вересня з'явились у двадцяти школах Кіровоградщини. За освітою інженер, пройшов відбір і місячне навчання, тепер працює у чотирьох школах Приютівської громади. Серед його обов'язків, зокрема, пропагувати здоровий спосіб життя серед учнів, протидіяти правопорушенням.
Коли звучить повітряна тривога, ми спочатку слухаємо, що говорить нам класний керівник. Ми спокійно встаємо, не штовхаємося, виходимо по одному.
Каже, в умовах воєнного стану дітям розповідають, як діяти під час надзвичайних ситуацій.
Така е, маленька міна. Тут у нас всередині е, знаходиться вибухова рідина. Коли людина наступає на неї, рідина виходить назовні, е, в цьому от капсулі є вибухник, і він спричиняє вибух. Ні в якому разі ми його не чіпаємо. Е, телефонуємо на, до служби сто один або сто два і е, відходимо на безпечну відстань, якщо є якийсь насип, ховаємося за те укриття.
До цього я не бачив таких речей.
І зрозумів, що якщо я знайду такі речі, то треба подзвонити до служби сто один або сто два.
Під час заняття звучить сигнал повітряної тривоги.
Згідно норм, е, на евакуацію е, дітям, викладачам е, дається орієнтовно п'ять-десять хвилин. Е, В даній ситуації е, діти та викладачі спустилися близько за три хвилини. Е, Все було е, злагоджено, ніякого галасу.
Вихователь безпеки – це пілотний проєкт Міністерства внутрішніх справ, який запровадили у п'яти областях України.
В Олександрійському районі дуже пощастило, що в нас два таких вихователі безпеки – це Новопразька територіальна громада, а також Приютівська. Якщо правопорушення трапляється в самому навчальному закладі, на території навчального закладу, і вихователь безпеки, саме головне, що він комунікує з поліцією.
Вихователі безпеки відвідують школу за графіком.
Допомагає в тому плані, що надає методичні рекомендації в плані там евакуації дітей, допомога у методичному плані щодо булінгу, і вчителям надає допомогу учням. Тобто працюємо пліч-опліч і вирішуємо ті питання, які пов'язані із безпекою життя дітей.
У Кіровоградській області вихователі безпеки працюють в шести громадах. Олена Чекалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому завершився п'ятдесят другий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Цьогоріч участь у ньому взяли п'ять театрів із Маріуполя, Чернігова, Харкова, Києва та Кропивницького. Прем'єру театру імені Марка Кропивницького закрили «Вересневі самоцвіти».
Іди, Тобі. Іди.
Якби за життя не доводилося платити життям, говорить головна героїня п'єси і відправляє сина на війну. Так закінчується прем'єрний спектакль «Ціна життя» за п'єсою чеського письменника Карела Чапека «Мати». Цю виставу актори театру імені Марка Кропивницького показали під час п'ятдесят другого фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти».
От ця вистава про те, що нам потрібно навчитися робити цей вибір і розуміти, що життя потребує цих виборів. І в цьому, в принципі, і є ціна життя, коли іноді ми платимо самим життям. І чи готові ми на ці, на те, щоб платити таку ціну.
Вистава про вибір матері, у якої загинуло четверо синів, і тепер вона перед дилемою, чи відправляти їй молодшого сина на війну.
Віддам, не віддам! Це я мати!
Я, я, розумієш, а ти не мати!
Театр вже не дає відповіді, він тільки ставить запитання. І так, справді дуже болюча тема. Краще плакати в театрі, ніж плакати в житті. Це такі сльози, які, можливо, очищують і облагороджують душу.
Роль наймолодшого сина грає актор Ігор Полівой.
Відпусти мене, мамо, я запишусь в добровольці.
Годі, мій хлопчику, тобі немає ще вісімнадцяти.
Тоні – це хлопчик, який шукає себе. Він бачить все інакше, ніж його брати та взагалі люди, які його оточують. Він намагається знайти щось прекрасне у тому, де ми не можемо знайти прекрасне. Але він це знаходить.
У виставі задіяні вісім акторів. Постановку на дві дії почали готувати місяць тому. Триває вона майже дві години.
Цій історії майже сто років, я маю на увазі п'єсі. Як бачимо, ситуація з матерями, оця от болюча тема материнської долі, яка, ну, має вона право чи не має зберегти вдома свого сина для себе, для своєї сім'ї, чи повинна не пошкодувати цього і віддати його на війну. Ну, хто дасть відповідь на це питання? Ніхто.
«Ціна життя» – один з шести спектаклів, які показали за тиждень вересневих самоцвітів.
Першими у нас завітали Маріупольський театр, точніше Донецький обласний театр, який привіз сюди виставу «Крик нації». Це історія життя Василя Стуса і його боротьбу за українську ідентичність. Другим театром у нас був Київський театр з Богданом Бенюком, театр із Харкова. Вони привезли виставу «Хлібне перемир'я». Історія про те, як звичайна сім'я зустріла війну.
Вперше вересневі самоцвіти відбулись не за рахунок обласного бюджету, а за гроші благодійників. Витрачену суму не називають. У цьому році через воєнний стан вистави не анонсували і відмовилися від свята на хуторі «Надія», державному заповіднику музею, який створений на території садиби, що належав письменнику та актору Іванові Карпенку-Карому. Така кількість людей на хуторі була торік під час фестивалю. Ольга Склярук, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.